Здавалось би, звичайний ліс в передмісті Києва, але нещодавно місцеві помітили дивну дівчину, яка тут оселилася. Отже, доїдаємо шаурму та вирушаємо в самі хащі, щоб дізнатися її історію. Щоб налагодити контакт, пропонуємо їй пачку чіпсів з крабом. Їй подобається наш гостинець. Судячи з усього, вона дуже голодна. Пропонуємо їй банку енергетика, і вона йде з нами на контакт.
А яке сьогодні число? <gasps> А є тік-ток погортати? А, Боже, можна лайки ставити.
Неозброєним оком видно, що зовсім нещодавно вона була частиною суспільства, але раптом одичала.
Та я вже два тижні тут живу. Чи три. Тут я сплю на цій картонці, розстеляю ось тут з подушкою, подушка з машини. Тут моя шафа, там чищу зуби. Отут, отут я собі одяг приготувала, може, десь схожу. Душем, звісно, проблема. Але зараз дощі йдуть часто, так що нормально.
Судячи з запаху, вбиральня у неї теж десь неподалік.
Як я втратила дім? Та все з ним нормально, он він.
Ця відповідь шокує нас.
А що я в лісі живу? Та я з ЦУМа поверталася, коцнула Ауді. Масік подарував на річницю. Боюсь повертатися додому, бо мені хана. Машина? Ондо вона там, пішли покажу. Ну, ось бачите, крило погнуло. Диска дуже шкода, він пів машини коштує. Фара, ну тут, бачите, отак от.
Врешті-решт, ставимо логічне питання, чому вона весь цей час не жила хоча б в машині.
Блін, точно, чого я в машині не жила? Є!
Олена Піська, Сергій Сосунков, Т Н С.